Оксана Новицька, мама десятирічного хлопчика, який впав із переправи, розповіла, що дитина їхала на велосипеді у магазин. Сама ж родина живе біля лісу. Шлях пролягав дерев'яною переправою. Колесо велосипеда зачепилося у покриття, і хлопчик впав у воду.
Я думаю, що якби були перила, вони б його захистили.
Він би стримався.
Ж він ні п'яний, ні нічого. Дитина десять років.
Зараз як він себе почуває? Щось вже з вами говорить, чи не може говорити?
Вже говорить, вже нормально поки все. Але ще реанімація капається.
До цього моменту він не пам'ятає.
Ні. Він нічого не пам'ятає.
У хлопчика медики діагностували пошкодження головного мозку і м'яких тканин голови, перелом черепа та обох передпліч. Йому провели операцію через травму головного мозку, розповідає нейрохірург лікарні Олег Матіяш. Зараз хлопчик залишається у реанімаційному відділенні. Його стан важкий, каже Олег Матіяш. За два-три дні медики можуть перевести хлопця у травматологічне відділення.
Пошкодження таке незагрозливе, не стоїть питання життя-смерть. Ну, але все одно патологія складна і така, що треба вміти і мати час, і мати щастя, щоб виходитися, і потім після того не мати ускладнень, залишкових явищ і поганих наслідків. Вдалося найменшим, най, найменшими такими пошкодженнями ліквідувати ті всі, ті всі тяжкі порушення, які в нього були. І я думаю, що його чекає, чекає стабілізація і, напевно, одужання. Знаєте, ну, рано казати, бо це щойно, щойно було втручання.
Жителька села Пороги Христина Голоушин розповідає, час від часу міст ремонтують. Також розповідає, він не є пішохідним, попри те, що дерев'яний, і по мосту регулярно їздять легкові автівки.
Раз на півтора року просто беруть деякі погані дошки забирають, деякі поставлять нові, деякі старі, і так воно лишається. Бажано, щоб зараз зробили новий, бо якщо на це ще впаде сніг, то дитина може йти, то сніг з дошку разу може проломитися і все.
Інша жителька села Надія Стефанців розповідає, ходить по цьому мосту двічі на день, на роботу і з роботи. Каже, іншим шляхом не іде, бо далеко.
Казали, що п'яний їхав, якийсь по лавці, і оці всі перила зачепив і перила зніс. Ну, лавка така, як вам сказати, дітки ходять до школи. Страшно і батькам і всім, що лавки всім треба цей. Так не знаю, навіть одного разу сама йшла, що якби не перила, то вже казала, я би, напевно, була там саме, де цей хлопчик. Я просто йшла, то слизько було, бо це і добре, що були перила і мене затримали.
Староста села Пороги Марія Фофалько каже, аварійним міст став півтора місяці тому. Зараз переправа не перебуває на балансі жодної установи чи організації. Для того, щоб полагодити міст, староста села усно зверталася в різні інстанції, адже офіційно ремонтувати його немає права.
Наскільки я знаю, попередня голова сільської ради подавала звернення на Франківськ в різні органи, інстанції, щоб вияснити, чи він десь знаходиться. Приходили листи, що даний міст не, не знаходиться ні на, так кажу, ні на чиєму балансі. Він є пішохідною лавкою, якою користуються люди для сполучення хутора Заріка і з центром.
Міст збудований у середині тисяча дев'ятсот сімдесятих років самими жителями, каже заступник голови Солотвинської територіальної громади Юрій Іванишин. І зараз переправа нічия. За словами Юрія Іванишина, щоб взяти міст на баланс громади, потрібен рік часу. Каже, днями селищна рада планує відремонтувати міст за благодійні гроші.
Буде закрито проїзд, прохід по цьому мосту. По-друге, будемо виходити, зв'язуватися з Держлісгоспом. З'ясуємо, що це за деревина, яка надав депутат Верховної Ради за сприянням депутата обласної ради. І, звичайно, так як ми не маємо можливості використовувати на це бюджетні кошти, будемо просити громаду, жителів громади за те, щоб долучилися до ремонту даного моста у формі виконання робіт.
Оксана Василик, Ілона Захарук, Роман Булелик, Олександр Букатюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.